У Польщі затримали рекордну партію контрабандного українського бурштину – 1,5 тонни. І це тоді, коли в Україні звітують, що всіма силами борються із незаконним видобутком та виявити бурштинокопачів полісменам, мовляв, доволі важко. Як це не дивно, та нашим журналістам це вдалося. Ба більше, самі ж копачі розповіли, скільки коштує безперешкодно вимивати сонячне каміння та в кого купують дозвіл на незаконну діяльність. Про це та навіть більше розповість Анна Махно.
6 мільйонів 200 тисяч доларів. Така вартість рекордної для Польщі контрабандної партії сонячного каміння. Везли незаконно 1,5 тони бурштину із України. Як її пропустили і де могли стільки накопати? Запитання без відповіді. Це ще риторичніше виглядає на тлі постійних рапортів правоохоронців про боротьбу із беззаконням.
Вже вилучено. 34 мотопомпи зараз в Рівненській області. Відкрито вже понад сотню проваджень.
Це село Клесів. Тут чи не найбільші поклади бурштину взагалі в Україні. Гул помп чути прямо із дороги. Ось там. Це на Сарненщині працюють так звані безбілетники, тобто ті, хто не заплатив за беззаконня наверх. Зелену дорогу в основному дають із району, зізнається наш інформатор.
Тут може бути кожна друга бригада на мента робить, але ніхто цього не скаже.
Білет зараз скільки коштує, знаєте?
По-разному, як кого. 500 доларів за один виход є, це платиш, є 1000, як кому.
Вони ховають обличчя не тому, що бояться відповідальності перед законом. Їм страшніша фізична розправа.
Вони ж не дають, вони ж хочуть, щоб ми платили гроші.
Дорога сюди на копальню нагадує шлях, наче після війни. Та заробляють тут десятки і сотні мільйонів. Правда, не держава, а приватні кишені.
По білетах мусорських работать можна, без білетів не можна. Давайте я буду збирати білети, шановний пане президент, хто там Аваков тебе заміняє. Не буде ні ям, не буде нічого, буде везде порядок.
Наші інсайдери дали нам координати, куди нині по так званих білетах активно їдуть на заробітки. Це Дубровиччина, куди ми і вирушаємо. 6-та вечора, район засинає, а бурштинокопачі їдуть на роботу у ліс та поле. Лише за півгодини нараховуємо два десятки авто, які прямують на так звані клондайки. На місцях дістають помпи та встановлюють генератори. Робота починається під покровом темряви. Непрошених журналістів сюди не пускають. Домовляємося знімати на умовах конфіденційності. Тут полісмени гості нечасті, хоч район аж гудить.
Приблизно 20-25 помп.
Платять білети, все як полагається, і працюємо.
Скільки за білет за один?
Ну, за малу платимо 50 доларів, за здорову трьохлітрову платимо 650 доларів.
На кожному клондайку є людина, яка збирає кеш. На цих землях Мочулищанської сільради теж свій господар. За білет платять людині у погонах.
Отупору Івану в райотдел.
Це хто він такий?
Сотрудник міліції.
Особисто він приїжджає?
Так, він дзвонить і назначає зустріч, там зустрічаємося і вже передаємо. Кожен тиждень розчитуємося в кінці неділі.
Пан Отупор, виявляється, Т.В.О начальника слідства. Телефоном говорить, що його, чесного офіцера, обмовляють.
Та взагалі не знаю, про що ви говорите. Ну, я навіть не знаю, що тут можна сказати. Можливо, комусь не подобається те, що якби так осталось. Що боремося, чи там ще якісь моменти.
У самому ж МВС не відкидають того, що на місцях їхні співробітники можуть кришувати незаконний видобуток, але хочуть доказів.
Як тільки у нас з'являється конкретна інформація щодо конкретних правоохоронців і підтверджена інформація, я гарантую, що та особа не буде знаходитися на своєму місці.